Сімнадцята година. Срібна пора. Авторська передача Любові Голоти.
І хто це так говорить? Срібна пора. Заставка інша. Вітаю вас, дорогі слухачі Радіо Культура. Сьогодні, як завжди, і не, і не так, як завжди, бо ми перейшли із п'ятниці на четвер, і час у нас змінився, але сьогодні, як завжди, я з вами і залишаюсь тою ж журналісткою, тою ж письменницею Любов'ю Голотою. Отже, срібна пора. Кожен із нас сам собі самовидець і літописець. Ці думки в мене виникають тоді, коли я готую до друку і зустрічаю з друкарні нове число просвітянського культурологічного тижневика «Слово просвіти». Щойно мої, я сподіваюсь, передплатники і читачі взяли до рук газету, яка означена числом сорок. Сорокове число в цьому році, і хочу привернути вашу увагу до тих моментів, які, власне, складають літопис нашого життя. Звичайно, це мовна проблема, і ви прочитаєте дуже гарний, невеликий за розміром, але дуже ємкий і дуже виразний есей Олени Бондаренко, однієї з моїх гостей і народного депутата в минулому, про чому не вгаває мовне питання і чому воно не може бути нами забуте аж до повного його розв'язання. Ви прочитаєте високого світового класу есеї Галини Пагутяк, і це теж наша тема, адже йдеться про те, як ми живемо у цих обставинах, обставинах українських і яку займаємо життєву та моральну позицію. Безперечно, на чому б я хотіла саме в цій програмі зупинитися, це оті е, життєписи, які пишуть мої автори, і друкуємо ми їх у розділі «Доля на тлі історії». Адже кожен родовід, кожна родина і кожна особистість можуть написати про себе ті речі, які і стануть, власне, сторінками, сторінками, вибачте, вітчизняної історії, сторінками і озвучкою нашого буремного часу.
І, власне, про це я хочу, аби ми говорили у нашій програмі «Срібна пора» і далі, адже е, кожен з нас на життєвих перехрестях оглядається і шукає однодумців, шукає помочі, а можливо, готовий сам надати цю поміч. І хай наша програма «Срібна пора» буде якраз такою точкою, де можна зупинитись, оглянутись і заговорити. Кожен з нас любить читати газети, я думаю, і я на це сподіваюсь. І ось я прочитала таку думку. Проблема не в тому, що Угорщина, Московія та інші рвуть Україну за свій язик, а в тому, що Україна ще нікому не перегризла горло за свою мову. Ці слова належать Сергію Чиркову, це письменник, це відомий і дуже талановитий редактор, це людина, яка несподівано, скажімо, для мене вибухнула надзвичайно цікавими поезіями, двотомним романом «Ковчег». І це людина, яка не втратила тієї журналістської прискіпливості до життя. І сьогодні хай прозвучить наступна рубрика. Ну що ж, бувають і на радіо деякі поспішності. Отже, рубрика моя така «Гість у студії». І цей гість – це Сергій Чирков, як я сказала, людина за характеристикою одна, одного з його читачів, це людина, поет, який вміє бачити людей у людях і навіть трішечки більше. Доброго вам дня!
Доброго дня.
От, мабуть, ваша схильність до гумору вкладає якісь гумористичні корекції в наш час і в наше спілкування. Сергію, я про вас сказала як про письменника, талановитого редактора, який видавав журнали «Однокласник», організував і видавав журнал «Лель», рев'ю, людину, яка е, просто видавець прекрасний. Зокрема, я вам дуже вдячна за книжку Петра Біливоди, і ми про це поговоримо потім, але і в передачу, в програму теж вклалися корективи, і я зупиняюся на вашій статті про мову, яка надрукована в газеті по-українськи. Почнемо з цього.
Ну, якраз ця стаття з тих, які тобі... Ну, статті народжуються по-різному. Одні готуються, і ти до них готуєшся, а іншими статтями людина вибухає. Ця стаття якраз належить до, до саме таких. Я прочитав інформацію, це вже був вечірня пора була, оці всі заяви угорських лідерів, зокрема їхнього прем'єра. Ну, як ви знаєте, як всі знають, і читачі наші, і слухачі, що Угорщина почала наскоки на Україну ще до того, як закон, про якого вони зняли таку бучу, тільки був, тільки його було подано до Верховної Ради. Він навіть ще не набув чинності, а вони почали вже е, лити бруд на Україну, виставляти, погрожувати, виставляти свої претензії.
І погрожувати.
Але найбільше обурила оця заява, яку пан Орбан зробив, поїхавши до Румунії. Майбутнє, майбутнє належить, майбутнє належить і майбутнє буде формуватися угорською мовою. Ну, не бурити не могло. З одного боку, я розумію, що ці слова не могла сказати людина культурна, людина освічена, тому що, як би там не було, але Україна, Угорщина, у них різне історичне минуле і різна вага. Я, от я коли йшов на передачу на цю, згадав враження, які на мене справляли будинки. От я гуляв по Києву, я коли тільки приїхав сюди жити, і бачив таблички. Пам'ятка культури, чи пам'ятка історична, пам'ятка архітектурна. Я зупинявся, думав, напевне, будинок, тут люди живуть, бачив, мабуть, тут живуть і довіряють жити в таких будинках людям підготовленим, освіченим, ну, письменники, мабуть, композитори живуть, бо це, і вони усвідомлюють цю честь, що ти живеш не просто в Києві, а в одному з пам'яток цього міста. До чого це кажу? Україна, на моє переконання, належить до таких пам'яток в людській цивілізації. Це цивілізаційна пам'ятка, це культурна пам'ятка. Бо, як би там не було, трипільська культура починалася тут. Літосчислення ми маємо найдревніше, наскільки я знаю, у світі. Воно починається, почалося набагато раніше. Ми фіксували свої події, ніж літосчислення іудейське, я не кажу вже про пізніші. Якщо говорити про християнство, яке прийшло у багато які країни, то чи багато які країни можуть похвалитися, що сюди приходили апостоли Христові? А у нас, будь ласка, Андрій Первозваний тут стояв, отут він ставив свій хрест. Хто ще може похвалитися цим? Ну, Ізраїль, Ізраїль, але там його було розп'ято. Може похвалитися Рим. Ми можемо говорити про Афон, але там пізніше все це з'явилося і вкорінилося. Яка ще країна, яка ще пам'ятка Я маю на увазі християнська, може похвалитися тим, що протягом, ну, людського життя, відрізку людського життя в одному місці жили і між собою спілкувалися півтори сотні людей, які потім були оголошені святими. Тобто це уявити, ну, практично неможливо. Живуть, спілкуються між собою сто людей, сто п'ятдесят людей бездоганних якихось чеснот, ну, бездоганних за людськими мірками, звичайно. А у нас таке було саме в нашій Києво-Печерській лаврі. Як не візьми і як не подивись, це справді Україна, земля унікальна, країна унікальна. І я до чого це підвожу наших слухачів, що ми, жителі цієї країни, також маємо усвідомлювати, що ми живемо у такій от країні, в пам'ятці світової цивілізації.
Знаєте, Сергію, я іноді думаю, що ми так захопилися оцими своїми пріоритетами, про які ви говорили, своїми святими, своїм трипіллям, своїм дивовижним язичництвом із цілим пантеоном богів, що ми не займалися отими буденними справами. І, на жаль, в Береговому, коли ти заговориш українською мовою до сьогоднішнього першокласника, то він тобі скаже «нем тудом». А, тобто не розумію. А Геннадій Москаль, очільник цієї адміністрації Закарпатської, договорився в своєму телевізійному інтерв'ю до того на одному з каналів, що, мовляв, на Закарпатті одні меншини поживають і проживають, і українці розмовляють виключно діалектом. Ну, пан Москаль, мабуть, не знає, що діалект – це складова мови і визначальна її характеристика в чомусь. От, і мене це дуже непокоїть. Непокоїть, бо це є реаліями нашого сьогоднішнього життя. Чому я заговорила е, з вами саме з цієї статті? Я дала адресу, люди охочі прочитають, вони можуть продовжити розмову і у нас на сторінках газети, на сторінках газети, де був надрукований ваш есей. Але я говорю про те, що от прозвучала рубрика, яку я запропонувала, «Субкультура літніх людей». Саме поняття і ця рубрика, коли я заводила цю передачу, адресуючи її людям літнім, бо мені цікаво спілкуватися зі своїми ровесниками, людьми молодшими, які ступають на цей бар'єр життєвий, людьми старшими. Я орієнтувалася на дані європейські, американські, про те, що існують субкультури літніх людей. До цього Інтереси їхні, їхні подорожі, почасти спосіб проживання, тобто в спеціальних будинках для літніх людей, і їхній вплив на культуру. Як не дивно, літні люди Європи, споживаючи цю культуру, мало в чому впливають на її зміст. Натомість українці, люди зими і літа, як я їх називаю, називаю себе, дуже впливають на зміст культури, на те, що ми читаємо. Бо нас дев'ять мільйонів, правда, кілька років тому, коли я починала цю програму, я дивилася дані у інтернеті, і там за дві тисячі чотирнадцятий чи тринадцятий рік вказували, що нас дванадцять мільйонів українських пенсіонерів. Зараз в зв'язку з прийняттям пенсійної реформи, а це теж наша тема, хоч ми й говоримо про неї на каналі «Культура», нам було оголошено, що нас дев'ять мільйонів. дев'ять мільйонів людей, які зараз за визначеними державою мірками мають вкласти в ці суми, які вони заробили впродовж всього життя, створивши цю країну, збагачуючи її, будуючи в ній. Вони мають вкласти в ці суми там певну кількість панчох, певну кількість на рік чи на кілька років пальто, теплих шерстяних речей і білизни. Вони ще й мають вкласти в цю суму відвідування театрів, придбання книг, передплату періодики і, може, навіть слухання радіокультури, адже теж включається в розетку вмикач і іде електрика, за яку треба платити все більше. Отже, літні люди. Я спеціально подивилася культурні програми в Києві. Дуже добре, що немає розділення культури. Тут і виставка альбому прем'єра Алли Горської, тут молоді художники, тут прем'єра книжки, на жаль, уже він не з нами, поета Ігоря Римарука. Тут велика радіопрем'єра Малковича, антологія поезії. Тут ваші книжки, які вийшли, які обговорюються зараз в інтернеті. І все це потребує якоїсь цільності, спільності. Як ви відчуваєте свій вік? Ми з вами ровесники, я відкрию ці, цю, цей секрет нашим слухачам. От ми з вами ровесниками, Ми східняки, я з Дніпропетровщини, а ви народились, тоді це називалась Ворошиловградщина, зараз Луганщина, і прекрасна назва району, і сам район український, я так розумію.
Сільський, Біловодський район.
Так, Біловодський район. І, власне, я це все підвожу до того, що отам, отой Біловодський район став місцем Великого Житейського моря, де зібралися всі дані ваші і звідки родом ваш роман «Ковчег». Отже, говоримо про ваш роман «Ковчег» як основу і цільність людського досвіду. Я, як із багатьох сюжетів життя складається один великий сюжет буття, і що ви вклали в цей роман?
На моє переконання, літератор, журналіст, якщо він займається письмом і займається літературою, він все життя пише одну книгу. Для мене такою книгою, вже можна тепер з певністю говорити, став «Ковчег». Про що цей роман? Він сюжетно і простий, і складний водночас. Структурно то він складний, звичайно. Дія починається на Луганщині, в Біловодському районі, на річці Берку. Приїжджає туди людина, з нею раптом щось стається, така зав'язка у цьому роману, він непритомнює, його, йому допомагає прийти до тями, десь відкачати його, мале хлоп'я. Починається злива, вони укриваються на човні, вкритому човні, яку знаходять на березі. Але злива не припиняється і день, і ніч вони змушені лишитися, бо це справді не дощ, а злива. А потім, прокинувшись, вони відчувають, що цей човен поплив. Тобто починається історія ковчега. Тут ще я відволікусь на такий от збіг. Ви сказали, вийшло сорокове число вашої газети.
Ага.
Дія мого роману теж відбувається протягом сорока днів, як, як і відома біблійна подія. Тобто оцей човен, оцей ковчег пливе сорок днів, і на ньому відбуваються певні події. Ну, що відбувається протягом цих сорока днів? Тут у мене ще накладається два числа сорок, бо сорок днів плавав ковчег, переселяв Господь Ноя з сім'єю з, одні, з однієї землі в іншу. І сорок днів людина відходить в інші, в інші світи.
Мені подумалося, коли вже, ну, власне, не сам, не на початку, а коли я працював над романом, що, можливо, ці дві цифри не випадкові, що, можливо, і історія Ноя – це метафора, що насправді е, цей чоловік помер, а оскільки він був праведним, Господь його взяв і переселив в інші світи. А в інші світи ми переселяємося якраз у ті сорок днів. І от протягом цих сорока днів людина пливе, з якоїсь щось, ми, я даю зрозуміти на початку, що сталося, і вона, ну, фактично, щось згадує, якісь події відбуваються, згадує своє життя. Бо, як, ну, нам так кажуть люди, які там були, що якраз от перед людиною проходить все її життя. І він, ну, то не, <laughs> мені складно переповідати, да, переповідати те, що сюжет роману.
Невдячна справа переповідати сюжет двохтомного роману.
Тобто це про те, як людина, людина спробує сягнути той шлях, який вона пройшла, як вона жила, бо жанр роману – це роман-подорож у трьохсот тридцяти трьох снах, спогадах і видіннях. Тобто ось жанр заявлений, тобто такий дуже вільний жанр. Тут ще така особливість, таке співпало, чи не передчуття було суто авторське. Я закінчив цей роман писати тринадцятого року, а в чотирнадцятому році на сході України, слава Богу, не в моєму районі, а, ну як слава Богу, це відносно можна радіти з цього, почалися події, ну, які досі загрожують катастрофу, катастрофою цілому світові.
Так.
Тобто, ну, якщо як метафору брати, потопу. Тобто це якесь таке передчуття, саме зі сходу України в наш світ прийшла біда, яка може будь-якої миті перерости у світову біду, тобто у Третю світову війну ця загроза, на жаль, зберігається доти. І ця біда якраз от зі сходу і йде.
І от зараз, мабуть, при тому, що ви в Києві давно, от, і ви вже киянин, але, безперечно, почуття тривоги, почуття такої неповноти, воно ж присутнє у вас, коли...
Звичайно.
От як ви прогнозуєте це, знаючи природу луганських людей, маючи там багато ровесників, ну якось, як ви це все оцінюєте, що ви прогнозуєте? І чи не доведеться нам отим східнякам, луганчанам, донечанам бути такими насельниками ковчегу умовного українського, тобто вони зірвуться, уже багато людей приїхало по українських містах.
Я,
Я не знаю, чи кожен з них вповні привіз відчуття України і кинувся до неї, як до матері на груди.
От, але як ви це все відчуваєте, оцінюєте і передбачаєте?
Ну, на Луганщині, як і на Донеччині, там існує дві України. Є якраз ті України степової, з української України, і там настрої, ну, це настрої українські, і у тих людях в мене якраз сумніву немає. Хоча з гіркотою мушу відзначити, що коли почалися події з отієї неокупованої України, з степової України, люди, аби не йти на захист України, вони просто тікали з тих країн. І куди тікали?
Угу.
Вони тікали в Росію. Бо там кордон, це, це дуже гірко. Але потім вони повернулися, багато, багато хто потім все-таки пішли воювати, бо, ну, не знаю, хто підказав, може обставини, може та гостинність, вона, да, може совість заговорила вже.
Може, і совість.
І є Україна промислова, де фактично намішано такого і намішано таких людей з таких усюд, здебільшого російських, що там говорити про українське зерно дуже складно, дуже важко і, мабуть, не дуже правильно. Вони не встигли стати українцями, вони тут жили, і це вони жили у якихось межах своїх у власній субкультурі. Мені гірко, бо я не можу поїхати
Знаєте, Сергію, я колись сказала, я не думаю, що я мала цілковиту рацію, але принаймні за мого свідомого журналістського життя мені завжди здавалося, що Донеччина, Донбас і не українське, і не російське, а суто радянське. І от таке, от якби створювалася спеціально така якась урльопія, то це був би Донбас з обов'язковим пивом, безкоштовним на день шахтаря, з обов'язковим кобзоном і співачками, які співали такі, вибачте, напівкабацькі пісні.
десь так.
От такий якийсь розгул, чому я це спостерігала в західному Донбасі на Павлоградщині у нас, там теж є багато шахтарських містечок, і я бачила, що це цілковито відірвано від якоїсь реальності великого життя. Оце відчуття підземелля ніби поглиблювалося рік від року. Люди підземелля, які виходили на майдани, площі, ну не ті майдани, а от майдани, де повеселитись, випити пива і заспівати. Ну, словом, вийшов в степ Донецької парень молодой.
Я б його порівняв навіть з гетто, таке якось природним, ну не природним способом теж не скажу, що створене гетто, куди не зганяли, там нема колючого дроту, але це справді таке середовище за певним, і люди живуть за певною ознакою. З одного боку, оці бараки, я бував, я ж коли працював в обласній газеті, я їздив по шахтарських містечках, я бачив, як живуть вони, в яких умовах їх змушувала тодішня радянська влада жити.
Бараків багато. Так.
Соціальних побутових умов, соціальні умови погані, побутові ще гірші.
Оці всі бараки, вони без, з мінімум якихось зручностей. Людина працювала в шахті, я був в цій шахті, проповзав зверху донизу, але ж я провів чотири-шість годин там, і звідти виліз, а людина щодня, вона вийшла, вона, це ж пекельна праця, вийшла, помилась, вона пішла, що в неї лишається? Читати вже там, люди або не готові, або не готові до книжки в принципі були. Клуб такий, сякий, ну якесь кіно покажуть собі. Якщо він навіть піде в той клуб, але після обов'язково, після стопаря горілки, розумієте? Ото він випив. Спочатку вони п'ють хлопці менше, а потім більше, більше тягається. Прийшов, поїв, випив, відіспався після цього, потім прийшла, прийшов час на нову зміну йти, і він йде, і таке із року в рік, із дня, з дня на, на день. Тобто закидати багато людям, я не знаю, коли їм було, так якщо подумати, коли їм було ставати українцями, і що тодішня влада зробила? Да нічого не робила для того, щоб Украї... Донбас став українським. Навпаки, звідти вивезли спочатку людей, а потім заселили новими вже.
І я б сказала, що оця грань життя на межі смерті життя, виживання, вона накачувалася і в чомусь навіть трішки сатисфакція була гонорами такими «Донбас порожняк не жене», і друге, що ми годуємо всю Україну.
Угу. Угу. Ну, коли людям нічого було дати, е, такого, нічого було дати е, духовного, то влада прагнула підняти само, самовизначення, не самовизначення, а якісь амбіції, зіграти на амбіціях на людських уже. От ви, ви герої, ви шахтарі, ви, як же там, він ж не просто працювати в шахту, він йшов у бій, там він навіть за бій, тобто ви герої.
Так, так, так.
І справді їх під чим? Підкупали зарплатами, зарплати тоді були, зараз цього немає навіть, були вищі, ніж у інших. Але якою ціною вони давалися? І ці зарплати високі люди отримували не так, як, припустимо, можна було отримати на будь-якій іншій роботі і двадцять, і тридцять років, а десять років потім або каліцтво, або силікоз, або, або людина взагалі гинула. Тобто,
Або удівство.
ну, дуже багато.
Так, прошу.